Дорогі друзі, Трамп призначив свого представника, який буде так чи інакше його повіреним в питаннях війни між Московією і Україною. Це Кіт Келлог. Зараз дуже багато про нього говорять, що це за людина, чим він буде займатися, і чи допоможе він Україні, чи навпаки Україну зільє. Ось, власне, сам Кіт. Він там був під час такої активної електоральної фази з ще одним там представником, автором сценарію, де була і заморозка безпосередньо, і тиск на Україну і на Московію. Я про це детальніше скажу. Але чи справді він ворог Україні, чи друг, зараз будемо розбиратися. Одразу скажу, що, на мою особисту думку, призначення в національній безпеці в Дональда Трампа є доволі непоганими. Там дуже багато базованих, цікавих людей. І на них треба звертати увагу, з ними можна домовлятися. Багато хто з них знає чудово контекст цієї війни. І, в принципі, не можна сказати, що ці люди призначені лише для того, щоб злити, абсолютно кинути Україну і там повирішувати, як мага-активісти, того хочуть всі свої проблеми. Ні, там дуже багато людей, які навпаки зараз вітають посилення допомоги Україні з боку Байдена. Це вони всю дорогу просили: дайте Україні летальну нормальну зброю, аби ми з позиції сили вже йшли домовлятися. Звісно, вони будуть домовлятися, пробувати. Це була позиція Трампа. Вони хочуть конфліктувати, воювати і протистояти, точніше, в першу чергу, Китаю, і не витрачати ресурси на Московію. Але разом з тим, з Москвою вони хочуть договоритися, домовитися з позиції сили. Тому, по суті, вони зараз останні два місяці, що буде робити зараз Байден, вони будуть вимагати від нього ще більшого тиску, звісно, підкаливно часто, але, в принципі, будуть його вітати. Власне, коли він дав атакмси, Байден право бити по Московії, там, окрім маг-активістів, ніхто там серйозно не обурювався. І Джонсон, спікер, і всі інші вітали це, і це було прекрасно і добре. Хто такий Кіт Келлог? Але чекайте, перед Кітом Келлогом на цю посаду ймовірного представника Трампа номінувалися Епштейн Борис, це московитик, який виїхав. Власне, він зараз повністю там в нетрях скандалів, внутрішніх з масками, не тільки, там лобіював когось, у нас є окреме відео. Щастя, здоров'я, до побачення. Другий був Гренел, який був там послом в Європейському Союзі Сполучених Штатів. По деяким інсайдам українська влада змогла так чи інакше знайти мову з ним, але не він став, став Кіт Келлог. Він дуже базований чоловік, який розуміє, що відбувається в Україні. Весь двадцять третій рік він всю дорогу зазначав, що Україні треба допомога, і не треба розтягувати це питання, допомогти Україні за будь-яких умов, і завжди давайте конкретно, що ми робимо для України, чому ми не дотискаємо московитів. Я зараз процитую, в принципі, що Кіт свій час говорив, і це важливо знати. І у нас є окреме відео на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео, йдіть, подивіться взагалі його висловлювання, що він говорив і як він говорив. Зокрема, він говорив про те, що ситуація в Україні буде визначати, що буде робити Китай, і це важлива стратегічна річ допомогти Україні. Також він казав про те, що війна в Україні розкручує, допомагає оборонному комплексу Сполучених Штатів, що теж є надзвичайно важливо. І також він казав про те, що треба допомагати Україні, було раніше, а не тягнути, і, в принципі, звинувачує адміністрацію Байдена. Ну, власне, зараз я от вам процитую його фразу, що він тоді сказав, і це, мені здається, буде максимально зрозуміло.
Скажімо, півтора року тому московити накивали п'ятами. Якби ми, Захід, тоді надавали те обладнання, про яке просив президент Зеленський, то ви, мабуть, могли б завершити справу. Ви могли дійти до Азовського моря через Херсон, розділивши їх навпіл ворогів своїх. І це те, що ви хотіли зробити. Але оскільки Захід, особливо Америка, дуже повільно постачали вам обладнання та необхідну підтримку, це дозволило московитам піти в наступ. Тож я певною мірою звинувачую цю адміністрацію Байдена та Захід у тому, що вони не підтримали Україну, коли вони повинні були це зробити. Власне, дорогі друзі, що тут сказати? Та сказати, в принципі, нічого. В принципі, дуже логічне висловлення і весь двадцять третій рік, по суті, до липня цього року він активно хотів допомогти Україні. Далі він, звісно, потім викотав цей план. І він не такий однозначний, як нам здається, звісно. Я не кажу, що все дуже добре. З Лейцем він його дістав. Він казав про те, що ми будемо давати Україні зброю, але за умови, що вона повернеться до перемовин з московитами. А московитів ми теж з ними будемо домовлятися, і якщо вони будуть відмовлятися, ми будемо давати Україні зброю ще більше. І те, що Україна, вона все ж таки має відстрочити свій вступ в НАТО на певний час. Але далі в «Голосі Америці» Кіт сказав, що це була опція. І треба сказати, що липень – це вже, знаєте, пік, по суті, електорального такого протистояння. Він тільки набрав силу і пер на всіх порах. Тому нічого дивного не було, що він підтримав Трампа, а Трамп дуже любить лояльних людей. Але точно багато є інсайдів, багато є розмов про те, що Кіт є доволі привітним до України, розуміє нашу стратегічну роль і хоче, аби московити тут обламалися. Власне, загалом, ще раз кажу, що сама е, така призначення самі Дональда Трампа в національну безпеку є не катастрофічними для нас, там точно немає українофобів, е, там є люди, які розуміються на ситуацію, і будемо дивитися, як вони будуть співпрацювати і вмовляти Трампа робити ті чи інші речі. Але знову-таки, Кіт сказав, що той сценарій, е, він був один з опцій у Дональда Трампа, який є дуже широка ця оптика, і от будемо дивитися, що вони будуть робити далі. Сподіваємося, що все ж таки там Байден далі буде дозрівати до важливих рішень нам допомоги, що справді зробить разом з санкціями, які зараз Байден буде посилювати і вже посилює, зробить, в принципі, кращу позицію сили з нашої сторони і зі сторони Заходу. Ну і не треба забувати, що європейці теж активно готуються до того, що Трамп захоче там щось позливати, поздавати. Вони асоціюють безпеку України з собою. Власне, Франція і Британія вже сказали, що навіть будуть готові надіслати контингент і далі будуть підтримувати Україну будь-за що. От тому Трампу теж треба, коли виходити на перемовини, не тільки дивитися, що Україна буде з непоганою позицією сили, але й те, що теж союзники наші мовчати не будуть. Тож, дорогі друзі, не все погано, звісно, не все ідеально, не все прекрасно, але безпекова частина, якщо не брати там цю Тулсі Габбард, в принципі, є непоганою у Трампа.
Тож, підписуйтесь на наш канал, дивіться відео його безпосередньо Кіта, будете розуміти, хто він, що він. Знову таки, колишній радник національної безпеки, генерал-лейтенант у відставці, зараз представник аналітичного центру, не пов'язаний з МАГА, доволі був критичний до дій демократів і вважав, що Україні була, треба було дати набагато більше підтримки. От, власне, така персона. Не найгірше, що могло статися з Трампом. І, в принципі, не таке погано, як могло б бути і взагалі здаватися. Підписуйтесь на наш YouTube канал Т Г. До зустрічі!